Приклади. Розуміємо, що в нас багато є розробок, але питання масштабування стоїть доволі гостро. І зараз ми будемо більш детально про українські дрони-перехоплювачі, про їхню кількість і про їхню необхідність говорити із Вадимом Кушніковим. До нас до етеру вже доєднується оглядач порталу «Мілітарний». Я вас вітаю, пане Вадиме. Чи чути нас, пане Вадиме? Так, на жаль, маємо певні проблеми зі зв'язком. Я сподіваюся, що зараз швидко налагодимо зв'язок із паном Вадимом. Хочу наголосити, от загалом про кількість дронів-перехоплювачів. Ми розуміємо, що зараз росіяни все-таки дуже технологізують свої шахеди. Мені підказують, що вже є наш спікер на зв'язку. Добрий день.
Доброго дня.
От в контексті розмови про дрони-перехоплювачі і заяви президента Зеленського про п'ятсот-вісімсот дронів за добу, чи достатньо цієї кількості? Тому що я читала різноманітні думки фахівців, і вони називають цифру до трьох тисяч за добу. Стільки нам треба виготовляти цих дронів.
Загалом, якщо йти е, такими певними класичними пропорціями протиповітряної оборони, то е, ефективність нуль цілих п'ять десятих, тобто п'ятдесят відсотків на один виріб, дає нам розуміння, що для успішного перехоплення однієї ворожої цілі необхідно два-три засоби. Тож ми дійсно можемо побачити, що коли ворог застосовує сотню е, одночасно ворожих ударних безпілотників, то для ефективного перехоплення, а якщо ми кажемо саме про дрони-перехоплювачі, ми можемо вирахувати, що це еквівалент буде від двохсот до трьохсот одиниць для того, щоб дійсно ефективно протистояти подібним загрозам.
Пане Вадиме, ми зараз говоримо вже про використання дронів-перехоплювачів у боротьбі із шахедами, і от ви назвали цифру ось ці два-три, але чи є дієвими два-три дрони-перехоплювачі в протидії російським шахедам? Чи достатньо такої кількості, щоб знешкодити один уже не на теорії, а безпосередньо на практиці, коли наші війська відпрацьовують в повітрі під час атак?
Дійсно, ми бачимо безпосередньо, що подібна, подібні алгоритми, вони працюють. Тобто, коли застосовується наш засіб перехоплення, ми бачимо, що навіть якщо один з них відпрацював нештатно, тобто не було перехоплення, відразу в повітрі є інші засоби, які йдуть йому на підмогу, відповідно, завершують ту справу, яку, до прикладу, не зміг зробити перший дрон-перехоплювач. Саме тому і є той момент, коли ці засоби застосовуються комплексно та комбіновано для того, щоб максимізувати сам результат і дійсно отримати ефективні перехоплення.
І в контексті шахедів ми постійно зіштовхуємося із реактивними російськими дронами. І коли я розглядала ось ці два приклади наших дронів-перехоплювачів, то постійно наштовхувалася на заяви виробників, що вони саме для класичних так званих версій, тобто не з реактивними двигунами. Чи є в нас рішення саме для перехоплення реактивних шахедів, тобто ті дрони-перехоплювачі, які можуть дорівнювати їм по швидкості?
Дійсно, є декілька вже готових рішень, які на сьогоднішній момент доопрацьовуються та безпосередньо на практиці доопрацьовуються. І якщо ми дивимося на перехоплення реактивних шахедів, тобто це дійсно більш швидкісна ціль в порівнянні з шахедами з поршневим двигуном, то тут технології виходять вже на перший план. І саме тому, якщо подивитися на умовно кількість виробників, які залучені для того, щоб виробляти дрони-перехоплювачі для звичайних шахедів, то реактивна ціль, вона вже більш складна і, відповідно, потребує іншого технологічного, більшого технологічного рівня підготовки як для виробника, так і для операторів, які безпосередньо застосовують подібні рішення.
Пане Вадиме, ми в контексті дронів-перехоплювачів постійно порушуємо питання штучного інтелекту. Якщо говорити про перехоплення реактивних ударних дронів російських, то наскільки є допоміжним ось цей штучний інтелект і загалом наскільки є важливою ось ця система самодоведення у, реакт... у наших дронах-перехоплювачів для того, щоб влучати точно в ціль, і ми розуміємо, що там доволі мала кількість вибухової речовини, тобто для того, щоб бути ефективним в повітрі.
Це дійсно такий виклик, він актуальний не лише для реактивних дронів-перехоплювачів, не реактивних цілей, які вони перехоплюють, а й для звичайних шахедів, оскільки автономізація процесів – це той виклик, який наряду з масштабуванням стоїть перед виробником. Для чого це важливо? Для того, щоб можна було зменшити ті вимоги для операторів, які безпосередньо їх застосовують. Оскільки, якщо ми подивимося станом на початок загалом опрацювання цієї концепції, то відсотків дев'яносто роботи з перехоплення цілі лежали на плечах операторів. І це вимагало від них дуже високого рівня підготовки, і, відповідно, це був один з таких каменів, який заважав масштабувати цю історію. А зараз ми бачимо, що ці процеси, вони потроху налагоджуються, і технології допомагають операторам, зменшуючи навантаження на них, а відповідно знижуючи той ценз підготовки, який дозволить ширше застосовувати подібні засоби.
А, і на сам кінець дуже важливе питання про вартість цих дронів-перехоплювачів. Постійно наголошуємо на тому, що засіб, яким ми знешкоджуємо ворожу ціль, має бути дешевшим. Якщо дивитися на ті моделі, які нам пропонує український виробник, чи дійсно, от на вашу думку, за вашими відомостями, вони є дешевшими, ніж російські шахеди?
Якщо дивитися на а, загально такі середні оцінки вартості звичайного умовно класичного шахеду, то його вартість одного виробу сягає приблизно ста п'ятдесяти тисяч доларів. Якщо ми кажемо про реактивний шахед, то це вже під чотириста тисяч доларів. І, звичайно, наші розробки, які є, вони значно дешевші в порівнянні з одиницею ворожої техніки. Але тут питання ще в іншому, тому що треба масштабувати подібні рішення з нашого боку. Тож дійсно постійно йде гонка на здешевлення та на спрощення конструкцій задля максимального масштабування виробництва. І якщо ми подивимося на порівняння цін, то, звичайно, наші перехоплювачі, вони економічно ефективні в даному випадку, оскільки лише ціна росіян за виробництво одного шахеда сто п'ятдесят тисяч, а ціна зруйнувань, які він може нести, може сягати значно більших а, цифр.
Ну і дійсно ми розуміємо, що найдорожче, що відбирає російський шахед, його удар – це людське життя, і вони є дійсно безцінними, і тут не можна порівнювати навіть. Я вам вдячна, пане Вадиме, за те, що проаналізували це питання. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Говорили про українські дрони-перехоплювачі, про те, які вони в нас є і чи вони спроможні, зокрема, боротися із російськими реактивними шахедами, тому що розуміємо, що намагається ворог постійно пришвидшувати свою зброю, яка летить на нас, але все-таки сподіваємося, що ось це питання масштабування виробництва дронів-перехоплювачів дійсно буде не просто порушеним, а виконаним, і відповідно ми зможемо все більше і більше ворожих цілей знешкоджувати у нашому повітрі.